Усім привіт! Давно в нас не було рубрики, де я щось дуже посередньо малюю на аркуші паперу і намагаюся пояснити якісь теоретичні засади того, як працює наше хобі. Тому сьогодні поговоримо про одну з таких дуже базових і дуже корисних речей, як працюють випромінювачі в навушниках, чим відрізняються, як розвивалися, ну і ще багато всього з цим пов'язаного. Сподіваюсь, буде цікаво. Звісно, дещо я спрощую, але це все ж таки рубрика для початківців, тож давайте розбиратися. Тож, ми пройшли всі попередні кроки, які ми обговорювали, і в нас вже є наше аналогове авдіо у вигляді якихось певних коливань струму в дротах. Тобто, чи воно було там по дротах з підсилювача, з плеєра, чи там ми передали його по Bluetooth, а потім декодували. Але все рівно в нас є певний електричний сигнал, і нам треба його перетворити в акустичний. Тобто нам треба перетворити рух електронів в кабелі на рух повітря, який людина зможе почути. Ну і, звісно, коли нам треба перетворювати електрику в механіку або механіку в електрику, зазвичай найкращий спосіб робити це, ну, з того, що винайшло людство, це за допомогою взаємодії магнітних полів. Тож, наш класичний динамічний випромінювач. В нас є, як би це так намалювати, я той ще малювака, да? В нас є мембрана, яка якось закріплена на гнучких підвісах. В нас є катушка електрична, і вона розміщена зазвичай десь всередині магніту. І сюди ми подаємо наш, в нас є ось ці виводи, сюди ми подаємо наш сигнал. Тож, в магніта є стале магнітне поле, ну, зазвичай воно має бути десь таким, але це не важливо. І коли ми подаємо електр-, електричний сигнал на катушку, в ній виникає електромагнітне поле. А ви знаєте, що роблять два магнітних поля, коли вони взаємодіють, вони притягуються або відштовхуються. І тобто катушка в нас починає рухатися в цьому магнітному полі. Ну і оскільки вона рухається, вона рухає за собою цю діафрагму, і діафрагма рухає повітря, тож ми отримуємо те, що ми хотіли, ми отримуємо звук. Тут є купа усіляких складних питань, починаючи з неоднородності магнітного поля, і з того, що зазвичай мембрана неоднорідна, і вона рухається неодночасно. В, ну, ідеальний випадок – це коли в нас мембрана, і вона рухається як поршень. Тобто абсолютно вся цілком і в один момент. Тобто коливається вліво, там, ну, вправо, ну, окей, не вліво, вправо, вперед, назад, ну, що ми оберемо за напрямок.
Ну і зазвичай мембрана на підвісі такого не робитиме. Тож будуть певні спотворення, ну і, а, звісно, щоб цього не було, можна зробити, да, мембрану з чугуну або з якогось дуже негнучкого матеріалу, але вона буде важка. Тому чим вона буде а, щільніше і міцніше, тим краще з точки зору спотворень, але в нас зростає вага. Тому ми ось тут і спостерігаємо всі ці сучасні тенденції, там напилення берилію, титанові мембрани, цей, як його, жидкокристаличний діамантоподібний вуглець, ну і, коротше, всі дуже різні матеріали. Тобто задача отримати максимальну жорсткість при мінімальній вазі, тому що чим вона легше, тим швидше вона рухатиметься і тим одночасніше. Звісно, там змінюються матеріали підвісу. Ну, взагалі, динамічні випромінювачі, насправді, вони пройшли за останні там кілька десятків років дуже великий шлях з точки зору технологій, і навіть дуже маленькі випромінювачі, вони вже там позбавлені багатьох недоліків того, що в нас було раніше. Тому що зазвичай, ну, великий динамічний випромінювач, він чудово відтворює бас, але не так добре верхні частоти. Ну, тому там нам треба використовувати кілька випромінювачів, все ускладнювати і так далі. Але, ну, що ми зазвичай для динамічних випромінювачів маємо? Гарно прокачує певну кількість повітря, створюючи потужний великий бас, і зазвичай не так гарно відтворює верхні частоти, тому що може бракувати швидкості і більше спотворень через те, що йдуть коливання самої мембрани. Але зараз з цим все стає краще і дуже гарні зараз є широкополосні динамічні випромінювачі. Другий всіма улюблений тип випромінювача – це арматура. Тобто ми беремо якийсь великий магніт. Зараз теж спробую зобразити якось його. Беремо магніт. Ну, він, звісно, має не таку форму, і тут розміщуємо якір. Тобто, насправді ж, правильна назва – це не арматура, це навушники зі збалансованим якорем. Тож, якір, який збалансований в цьому магнітному полі. На ньому знаходиться катушка. Далі в нас там йде якась умовна вудка, і ця вудка під'єднується до якоїсь діафрагми. Або там якимось тоненьким дротиком, або то теж є різні варіанти. Головне це те, що в нас цей якір, він важчий і масивніший за діафрагму. Тому він рухається в магнітному полі, і завдяки тому, що він масивний, він дуже добре передає свій рух цій діафрагмі, яка може рухатися дуже швидко. Ну і плюс в нас тут є ж момент рычага, тож навіть невеличкий рух цього якоря може призводити до більшого руху випромінювача.
точніше мембрани випромінювача. Тому в цілому, да, всі знають, що арматури в нас детальні, вони швидкі, вони дуже ефективні, тому що їм не потрібно багато а, току, не багато, не потрібно багато струму, напруги, тому що навіть маленький рух цього масивного якорю, ну відносно масивного, він породжує великий рух випромінювача, якщо потрібно. Ну і тут можна гратися з співвідношенням маси і ще багато чим. Зазвичай в нас в минулому було так, що арматури були, відповідали за якийсь вузький частотний діапазон, тому що було складно створити арматуру, яка прокачає багато повітря для потужного басу. А арматура, яка швидесенько робила класні верхні частоти, бас зовсім не вивозила. Тому їх поєднували кілька, але зараз вже теж є там всілякі гібридні варіанти, є варіанти поєднання, тому в цілому теж все рухається і все змінюється. Ну, далі популярний, всіма улюблений варіант – це планарно-магнітні випромінювачі. Вони там ізодинами, ортодинами, стрічкові випромінювачі, але суть в них одна. Ми беремо певну мембрану, зазвичай з якоїсь надтонкої плівки, і на ній розміщуємо нашу катушку. Тобто в старих перших варіантах це був просто приклеєний дріт, але зі сучасним розвитком технологій люди навчилися напилювати метал на все це, і в нас там формується якась катушка. Ну, тобто, якщо, ну, звісно, тут буде набагато більше таких меандрів, і це в нас виходить ізодинамо. Якщо катушка буде йти ось такою спіралькою, то це буде ортодинамо. І потім ми з двох боків, або з одного хоча б, ну, зазвичай з двох краще, розміщуємо таку а, сітку з, магни... з постійних магнітів. Тож, що тут важливо, щоб ці магніти були дуже потужними, тому що чим вони потужніші, тим, тим краща чутливість нашого випромінювача. Ну, знов-таки, сучасні технології дають нам таку чудову штуку, як неодимові магніти, які можуть бути дуже потужними. І це магніти створюють постійне магнітне поле. Ну, а потім ми подаємо наш сигнал і створюється змінне електромагнітне поле, вони взаємодіють, і ця мембрана починає рухатися. Ну, зазвичай за рахунок того, що вона покрита, майже вся мембрана покрита цією а, катушкою, вона рухається більш одночасно і вона працює в, як сказати, більш в поршневому режимі порівняно з старими динаміками. Тому зазвичай в нас менше спотворення, вища деталізація. Але знов тут є дуже багато усіляких нюансів, які зараз намагаються враховувати.
Наприклад, на шляху в звукового сигналу в нас стоять магніти. Тобто не дуже гарна річ, тому що да, в нас є решітка з магнітів, і за нею десь мембрана, і частина звуку в нас відбивається від цих магнітів, взаємодіє з ним, це дає певні спотворення і так далі. Тут в нас є всілякі м, технології типу Phasor від Audeze і інші виробники всі з цим працюють. Да, в нас є зараз напіввідкриті випромінювачі, коли магніти з одного боку є з нерівномірною кількістю магнітів. Ну, коротше, там теж багате поле для експериментів. Ви всі бачили, наприклад, діафрагму від Meze, яка поєднує одночасно і ізо, і ортодинаму. Плюс тут теж дуже багато експериментів з усілякими а, сучасними матеріалами, тому що чим тоньше в нас діафрагма, тим краще, тому що вона буде легше, вона буде краще рухатися, але в той самий час нам потрібно, щоб в неї була певна м, міцність, тому що вона дуже щільно натягнута і, ну, зазвичай там, хто стикався багато з навушниками від HiFiMan, бачили, до чого це призводить інколи. А якесь маленьке там ушкодження однієї доріжки означає, що в нас весь цей випромінювач, він полетів. Тому, наприклад, да, там, чому не треба перевантажувати навушники, тому що можна, діафрагма може зсунутися дуже сильно і там за щось зачепитися, наприклад. А, але все рівно, да, там теж ми спостерігаємо розвиток, експерименти і дуже багато всього цікавого. Тож, планарний випромінювач у нас він з одного боку може прокачати достатньо повітря, з іншого боку він швидший, ніж динами, але ну, і в нього нижче спотворення, але ну, все це зазвичай. Не обов'язково, бо є і гарні динаміки, не дуже гарні планари, ну, тобто все це умовно. Далі не дуже часто використовується, але такий дуже класний тип випромінювача, як електростатичний. Він чимось схожий на планарний, але є різниця. В нас є дві решітки з одного боку, з другого боку, і між ними плівка, яка в нас виступатиме мембраною. На ній зазвичай теж нанесені, нанесений якийсь візерунок з, з токопровідних доріжок. І на ці два електроди подається висока дуже напруга, тобто подається наш звуковий сигнал, але у вигляді а, високої напруги. Зазвичай там йде від ста вольт і там до кіловольту. Звучить лякаюче, особливо коли інколи буває так, що торкається а, діафрагма, торкається одного з цих, з однієї з цих решіток, вони звуться статорами, якщо я правильно пам'ятаю, то є такий тріск і перестає грати випромінювач на якийсь час, тому що заряд стікає з статора на мембрану.
А на мембрану зазвичай подається постійне напруження, ну, з, струм зміщення. Тож в нас є е, певне електростатичне поле, два електростатичних поля, своє в мембрани і своє знов-таки окреме у цих двох статорів. Вони взаємодіють, і в нас рухається мембранка. Мембрана рухається дуже швидко, тому що це електростатичні поля, плюс електроди можна зробити більш відкритими, з якоїсь сітки, решіточки, тобто зробити його більш відкритим для повітря. Тому зазвичай електростатичні випромінювачі, вони гіпердетальні. А проблема в тому, що не завжди вони можуть відігравати достатню кількість низьких частот, але зараз знов це вирішується. Ну і плюс вони такі прям швидкі, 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 сфокусовані на мікроконтрасті, на швидкості, тому зазвичай сприймаються інакше. Ну а з мінусів це те, що нам потрібен як мінімум трансформатор, який буде підвищувати нашу напругу там до сотень вольт і вище, а, або спеціальний підсилювач. Вони зазвичай дорогі, і це все, ну, всі ці електростатичні системи — це дорого. Плюс інколи буває там, коли, наприклад, волосина потрапляє десь всередину, все це замикається, тобто нічого страшного не трапляється зазвичай, але тріск і на певний час пропадає звук, тому що треба, щоб знов електростатичне поле виникло, наелектризувалися ці електроди. А, це не часто <laughs> трапляється, але перший раз, коли з цим стикаєшся, спецефект не дуже приємний. І дуже схоже з цим технологія, це так звані електретні випромінювачі. Різниця в тому, що там просто використовуються матеріали, які вже наелектризовані, тобто на них не треба подавати а, ось цей, ось цю постійну напругу зміщення, тобто треба просто подати сигнал і там взаємодіють електростатичні поля. А, ну, там зазвичай їх проблема в тому, що вони не такі прям класні, як чисті електростати, і хоча знов-таки доволі використовуються і часто. А, ні, не часто, ну інколи використовуються, да. А, і ще одне, з часом в них цей заряд пропадає, тому в них обмежений час життя, але знов-таки в сучасних умовах вони вже теж показують себе краще. Але зазвичай електростати зараз навіть не те, щоб дуже популярні. Далі в нас є п'єзовипромінювачі, які працюють без магнітів. Тобто п'єзоелементи – це певні матеріали, на які подається струм, І вони можуть рухатися. Тобто тут все просто. Подаємо струм, і в нас там починає коливатися певна мембранка, зроблена з цього п'єзоелементу або чогось такого. Ну, технологія <laughs> доволі гарна своєю непримхливістю і не гарна за рахунок того, що зазвичай ці п'єзоелементи не розвивають потрібну швидкість, там не, не дуже аудіофільські. Зазвичай там використовували їх десь в телефонах старих або чомусь такому. Але в нас нещодавно відносно з'явилася така класна штука, як MEMS. Зараз спробую згадати: Microelectronics Mechanics Systems. Тобто теж певною мірою п'єзоелемент, але виконаний за допомогою технологій, з яких робиться, з якими робляться ось всі ці мікросхеми. Тобто там якесь напилення матеріалів на підложку. Ну і суть в тому, що зазвичай на підложку з силікону напилюють якісь ось ці п'єзоматеріали, які при, коли на них потрапляє струм, вони змінюють свій розмір і вони починають рухати цей, цю силіконову мембранку. Ці МЕМС випромінювачі, їх можна робити дуже маленькими, вони дуже непримхливі, тому в цілому вони зараз набирають популярність, особливо в True Wireless навушниках. Ну, тому що, да, в нас дуже розвинені технології виробу, за якими робляться всі ці а, мікросхемки, і тут можна зробити випромінювач десь зі, за схожими технологіями. Він не буде ідеальним, але певною мірою він непогано працює. Що в нас ще залишилось? Ну, мабуть, ще варто згадати рідкий, але рідкісний на практиці, але часто згадуваний Air Motion Transformer або випромінювач Хейла. Там є певною мірою ідеї, схожі з планарними випромінювачами, але все зроблено трохи інакше. Тобто в нас є такий акордеон, така хвиляста, ну, умовно хвиляста мембрана. По ній в нас ідуть доріжки, по яким пробігатиме струм, і по боках в нас розміщені потужні магніти. Вони мають бути дійсно потужними. І коли з'являється струм, з'являється е, поле електромагнітне, і цей акордеон починає стискатися, розжиматися. Тобто він починає поводитися як е, гармошка, як акордеон. І з усіх цих своїх складочок він, як сказати, видавлює повітря, і за рахунок того, що цих складок багато, то він розвиває дуже велику швидкість для цього повітря. Тому в нас виходить дуже швидкий випромінювач в плані відтворення а, якихось певних частот.
Зазвичай дуже складно зробити, щоб він добре грав низькі частоти, тому що для цього будуть потрібні просто якісь абсолютно конські за потужністю магніти, тому зазвичай ці а, Air Motion трансформатори, A M T випромінювачі, випромінювачі Хейла, вони йдуть в парі, ну, зазвичай з динаміком, тому що вони чудово грають верхні частоти, ну, а динамік зазвичай гарно відіграє там низи і середину. Тому е, зробити... Мені, я, до речі, не пам'ятаю, може хтось в великій акустиці зробив A M T, який може грати низькі частоти, але мені здається, що навіть ніхто і не намагався, бо зазвичай A M T ставлять на твітер, і він дійсно показує дуже класні результати. Тож, ось такі в нас основні типи випромінювачів для навушників. Сподіваюся, я зміг щось пояснити, а не заплутав вас ще більше, особливо тим, хто промотав і одразу дивиться на цей рисуночок, тому йому взагалі нічого не зрозуміло. Як бачите, да, зараз в нас там є намагання щось поєднувати, але комбінувати, але зазвичай все ж таки в нас, знаєте, як би це сформулювати, мені здається, що от більшість поєднань сучасних, особливо в внутрішньоканальних навушниках, вони все ж більш данина маркетингу, ніж справді здоровому глузду, тому що, наприклад, планарний випромінювач, він чудово може відіграти все. Сучасний динамік може гарно відіграти все. А, тому, ну, да, гібриди арматурки і динаміка, вони можуть бути. Там планари з арматурою теж, мабуть, хоча там вже на верхніх частотах планари себе краще показують, ніж динаміки зазвичай. Але ось ці намагання там поєднати чотири типи випромінювачів, ну, це все ж таки, ну, мені здається, більше маркетинг. А, ну і забув ще згадати випромінювач кісткової проводності, але він не якийсь окремий тип, тому що зазвичай це або щось схоже на арматурку, або на динамік. Просто різниця в тому, що він працює не зовсім на діафрагму, яка видає звук, а він має як, передавати свої коливання на корпус навушників і впливати на кістки вашого черепа, і через них передавати звук. Але це, знаєте, теж, скажімо, технологія певною мірою рекламна, тому що, ну, драйвер кісткової проводності, він ще більш-менш себе може якось показати у випадку з, е, випадку з е, з кастомними моніторами, які дійсно прилягають до вашого вуха. Якщо драйвер кісткової проводності працює на навушник, в який е, вас вставлений у вухо, і там стоїть ця силиконова насадочка, то більша частина цієї кісткової проводності, вона умовно втрачається і не доходить до ваших кісток. Тож щось він дає, але от навіть ця проблема була, коли я тестував певні навушники з цим драйвером, вона полягала в тому, що там дуже важко от показати, там ось цей драйвер, ось він все це дає. Тому що для всіх цих випромінювачів зазвичай дуже, ну, легко зрозуміти, де, ну, не зовсім легко, але можна зрозуміти, що там де є. Наприклад, там гіпердетальний супершвидкісний хейл, там вагомий потужний динамік, а от кісткова проводність, вона щось дає, але в той самий час ти не зовсім розумієш, що саме. Тож, ось такі типи випромінювачів. Буду радий будь-яким коментарям, уточненням. Якщо буде багато уточнень або питань, зробимо ще окремий випуск. А це був черговий випуск нашого аудіолікнепу. Дякую за увагу. Не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.